<clears throat> Розібрав я отакий приборчик, що міряє тиск.
Добре, Оксана, дякую за інфу тобі.
Причина, пояснив мені клієнт, купив отакий адаптер, блочок живлення, підключив і всередині щось щолкнуло.
Все, файно, па-па. Па-па.
От я його розібрав, потім покажу, як збирати назад, не показав розборку. І от бачимо, отут є така от штучка. Корпус сімсот вісімдесят дев'ять. Е, написано на ньому шістдесят два нуль два А. Я е, по даташиту подивився, це виходить стабілізатор напруги три і три вольта. Зараз я його поміняю і будемо бачити, що зміниться. Так, поміняв я отакий стабілізатор напруги на три і три вольта. В такому корпусі не було в мене. Поставив в корпусі сто двадцять три. Може, буде служити, подивимося. Е, що, що зроблено було? Причина в чому було, він згорів. Причина була в тому, от там внизу чорніється отака чорна, де вона є, штучка є. Це гніздо живлення від адаптера запихається. І там були попутані провода плюс з мінусом. Отут є на платі, вон червоний є плюс зараз, а він був мінус. А цей йшов на цей на плюс. Щоб до нього добратися, от я відкрут, ну, розібрав матрицю, потім буду збирати в порядку, якому розбору. Вже матриця розібрана, відкручується цих два болтика. Тоді піднімається оця плата. Для зручності можна і цю відкрутити, зняти легше, більше підніметься. І тоді оці трубочки забираються. Ну, от компресор він отак стоїть, теж його забираю в сторонку. І потім звідси викруткою припідняв, і гніздо піднялось догори. Поміняв ці провода, перепаяв місцями, все вже воно грає, так як має бути. От, поставив все на місце, платку вже прикрутив, поставив компресор. Далі ставиться, от, що то таке, світовідбивач. Ага, треба проводка, проводка, треба ці от сюди під той. Не можна. Отак.
Ну, одним словом, я потім поставлю отак проводки сюди під низ, щоб вони були добрі. Потім ставиться оця матриця зверху, і ці проводка припаються так: червоний сюди, а цей чорний сюди до мінуса. Так, отак я все припаяв проводка. Червоний, чорний. Тепер беремо наш адаптер шість вольт два ампера. От сюди вставляємо. Отак. Вставляємо і пробуємо включати в розетку. О, наш апарат віджив. Все запрацювало. Зразу покажу кришка, як ця ставиться. От ставиться ця кришечка зверху. І вона має знизу звідси два болтика. І тут от є болтик під такою декоративною от заглушкою. О! Треба зняти цю декоративну заглушечку і відкрутити маленький тут саморізик, тоді, щоб зняти цю верхню частину. Зараз я прокру цю скло протру, бо пилючка попала, і зберу це. Так. Отак я зібрав, от такому він вигляді. Цю накладочку знімати тут збоку, тут є защолочка, акуратно зняти, маленький шурупчик відкрутив, і от тут два. Один і он другий саморізик. Ну і по боках защолки, акуратно би не поламати їх. Попробуємо, включаємо в розетку. Попробувати не можу, бо нема цього манжети, але так працює. Все, включається. Все, от такий ремонт.